І суглинок, і чорнозем, тут дуже важкі ґрунти. І трактор цей з цим плугом справляється успішно. Одним словом, непогана машина. І наші, таке все одно ж трохи треба і нашого брати. Ну, я ж кажу, я в цьому техноторзі був заказав, але це ви кажете, що у вас вона йому. То я до Жені ось заїжджаю. Да, він мовчав мене, да, дійсно, кава хороша. Працює в нас він другий рік, ми ним ораємо. Агрегат в цілому дуже хороший. Орає на любу глибину, яку потрібно, і перекидає всі рештки, які. В общем, одним словом, непогана машина. Якщо кукурузу взяти, подрібнити, як в нас зараз є мульчувателі, то, але все одно передплужники їх треба піднімати або їх всього, бо все одно кукуруза зараз, ну, кукуруза є кукуруза. Це не так то просто її не кожним плугом візьмеш. Ну, але що ми нею справляємося і соняшник ораємо, і кукурузу, ми ж сіємо доволі багато кукурузи, соняшника, і цими плугами, що лемківським, що цим велесівським, то вони однаково горають. Цей не піддається лемківську ні грамин. У нас дуже важкі ґрунти, особливо ми зараз знаходимося тут на такому полі, що тут дуже і так, і суглинок, і чорнозем, тут дуже важкі ґрунти. І трактор цей з цим плугом справляється успішно. Не так тут просто, особливо там у ліси орати, це дуже важко. Але він справляється, і як бачите, що вже сьогодні багатенько він згорав. Навіть в тому році оце були ж перед цим ж дощами, ну важко було горати, дуже важко. Як не було практично в цьому році дощу, то... Але він орав, так. Трохи важкувато йому, але ми не очіплювали. В залежності від яку культуру, ну не менше 20 сантиметрів, а так 25 до 30.
У нас був Куновський, ну, він був беушний, ми його купили. І він був навісний, ну, навісний це дуже важка машина, особливо для трактора, вести його. Да. То він оце напівпересипний, це набагато краще, як навісний. Ще особливо, якщо 5 плюс 1, 6-корпусний, то це. А той у нас був такий. Наш директор, то він виставки практично всі в'їздить, дивиться. І так, ну, порадилися, що він, ну як, він дуже похожий до Лемківського. Ну, ціна набагато, ну, як сказати, може, не треба цього говорити, але що він дешевший від цього, від Лемківського. І наші, таке ж все одно ж трохи треба і нашого брати. Я думаю, що непогана машина, можна працювати. І ще думаємо, якщо все нормально, ще у нас менше є трактор, то якщо, то візьмемо. Тільки трохи будуть кошти, <laughs> менше трохи візьмемо. Там чотирьохкорпусного може. З цього Велесівського нема у нас. Ну, я сам знаю, що це погано. Ну, у нас в перспективі ми думаємо культиватора взяти обов'язково. Бо в нас є такий тракторець, там 6-метровий, я кажу, що непоганий він. То я думаю, що ми, якщо все буде нормальненько, то візьмемо. Щоб пішла торговля цими продукцією, то нам треба. Ми в цьому році, якщо все буде нормальненько, то щось з вас візьмемо, це обов'язково. Бо нам і сівника треба, і культиватора, і плуга треба, ну, але ж, ну, самі знаєте, зараз який час. Ми, дасть Бог, вже ця війна кончиться, то ми трохи почнемо.